Привіт! З вами Будні миловара. Приємного перегляду!
Сьогодні хочу вам показати, як буду робити ось такі шипучі бомбочки для ванни. І зараз разом із вами їх і зробимо. Для цього спершу відміряємо рідкі компоненти. Це емульгатор, для того, щоб масло не залишало слід на ванні. Це масло, для того, щоб бомбочка була не просто шипучкою, але ще і була корисною. Далі будемо змішувати сухі інгредієнти. Тут у нас сода, звісно ж, для шипучої реакції. Далі в нас крохмаль кукурузний. І додаємо ще сухе молоко. Воно буде пом'якшувати. Далі все це будемо ми змішувати, щоб гарненько все перемішалося, щоб не було комочків. І маса була однорідною. Далі в суху масу ми вливаємо рідкі компоненти та й додаємо віддушку. Це буде в мене диня та кавун. Потім ще разочок все гарненько перемішуємо. Це потрібно для того, щоб бомбочка була рівномірною та мала гарний вигляд у кінцевому варіанті, та щоб вона зліпилася. Далі додаю лимонну кислоту останнім етапом і ще раз все гарненько змішую. Я хочу зробити двокольорову бомбочку, тому цю масу я буду окрашувати. Для цього поділю її навпіл і в одну із частин добавлю червоний пігмент. Треба зовсім небагато. І ще раз все гарненько змішую. Консистенція бомбочки виходить як такий мокрий песок, і тоді вона буде готова для того, щоб її зліплювати. У мене буде декілька форм, і перша це велика сфера. По черзі я наповнюю її двома кольорами. Спочатку одну половинку сфери, потім другу. Все це у рандомному порядку, як там все запакується, бо все одно вийде дуже гарно такий узорчик. Далі це все скріплюю. Гарненько треба, дуже міцно стиснути, щоб бомбочка не розійшлася. І ось так воно виходить з однієї сторони та з іншої. Відкладаю бомбочку просушуватися і роблю у вигляді серденька, теж великого. Все те ж саме, по черзі, двома кольорами. І потім це все буду зліплювати. Ще в мене є маленькі сфери та серденька, і них я теж зробила.
Далі робимо все те ж саме, що і з першою бомбочкою, скріпляємо її і намагаємося зробити все рівненько, щоб грані були однакові. І відправляємо на сушку. Далі я змішала ще одну масу і роблю все те ж саме, що і до цього, але з, і з маленькими сферами та серденьком. Однієї маси, ну, в мене просто рецепт, і там, ну, определенні грамовки. І е, я робила так, щоб дізнатися, скільки з, з цих грамовок вийде бомбочок. Таким чином, з оцих грамовок в мене виходить дві великі бомбочки або п'ять маленьких бомбочок. Відправляю їх на сушку на пупирчату плівку, щоб вони не зіпсували свій, свою форму. Багато пупирчатої плівки. І ось такі бомбочки в нас виходять на виході. Ну, я розумію, що вони там не супер дуже ідеальні, тому що я ще тільки вчуся їх робити. Але це набагато кращий результат, ніж я робила до цього.